Ну і який же сад без троянд? Чесно зізнаюсь, я не великий фахівець в трояндах, я тільки вчуся, я уважно дивлюся передачі інших авторів, переймаю їх досвід, пробую щось у власному саду. Але певні принципи вирощування троянд мені відомі. По-перше, троянди люблять сонце. Хоча із цього правила є виняток. Наприклад, я знайшла витку троянду, яка зветься Індіголєта, яка краще розвивається в затінку чи в просто, чи напівзатінку. Але це виняток. Переважна більшість троянд віддає перевагу сонцю. Більше того, потрібно, щоб ділянка освітлювалась сонцем не менше чотирьох годин на добу. Інше правило троянд, якщо це у вас виткі троянди, то квіти розвиваються на кінці стебла. Якщо ви хочете, щоб троянда квітла не лише на кінці стебла, а по всьому стеблу, треба по горизонталі направляти стебло, і тоді з бічних бруньок розвиватимуться пагони з квітами. Трошки пізніше я покажу, як це відбувається на інших сортах.